Справжня квашена капуста – це дуже-дуже корисно, смачно, але якщо правильно її квасити, тобто без води, без цукру, без оцету, у власному соку.
На трьохлітрову банку йде три кілограми капусти. У мене дві такі банки, тому пішло шість кілограмів капусти, триста грамів моркви. Сіль беремо тільки кам'яну. На один кілограм капусти йде одна столова ложка з невеликим верхом, таким середнім, солі, лавровий лист і перець горошком чорний. Ну і тепер складність цього рецепта: все дуже добре перемішати, щоб сіль рівномірно розійшлась по всій капусті. І утрамбовуємо її в банки. Дуже-дуже щільно вкладаємо так, щоб вона пустила багато соку. Я ще перекладаю яблуками невеличкими. Якщо величенькі, то можна пополам їх порізати. І сильно-сильно утрамбовуємо. Це, мабуть, найскладніше в цьому рецепті. Утрамбовуємо так, щоб зверху появилося багато соку і капуста повністю ним покривалася. Якщо будете робити в інших ємкостях, то також дуже сильно утрамбовуємо і робимо гніт, щоб сік був зверху над капустою. Вона повинна повністю ним добре покриватися. Це головне. Тому в банках, мабуть, зручніше це зробити. Прикриваємо нещільно кришками і підставляємо тарілки так, як вона буде кваситись при кімнатній температурі. При квашенні буде витікати сік. І кожного дня дерев'яною шпажкою випускаємо з неї повітря. Це обов'язково робимо. Кваситься капуста зазвичай три дні. На третій день куштую її на кислоту, і мені завжди вона подобається на третій день. Закриваю кришкою і ставлю в холод. Ну а яблука дуже смачними також виходять. Це є рецепт справжньої квашеної капусти.